Вітаю вас. Я хочу, щоб ми зараз відкрили Псалом 105, прочитали перший, другий, третій вірші. Псалом 105. Прославляйте Господа, бо Він добрий і Його милосердя навіки. Хто здатний описати величні Господні діла? Хто може розповісти про всю Його славу? Щасливі ті, котрі дотримуються правосуддя і завжди чинять справедливо. Згадай, четвертий вірш, згадай про мене, Господи, у доброзичливості до свого народу. Відвідай мене спасінням своїм, аби я міг бачити добробут Твоїх обранців, радів щастям Твого народу, хвалився з Твоєю спадщиною. Дуже часто ми бачимо в Біблії, в Слові Божому, Бог каже про такі прості речі, як щастя, блаженство, радість. Ви знаєте, це те, що Бог хоче дати людям. І ось тут псалом починається «Алілуя». І далі прославляйте Господа, бо Він добрий і Його милосердя навіки. Ви знаєте, для мене завжди було незрозуміло і зараз незрозуміло багато чого в Божій доброті. Я мало що знаю про Божу доброту, але я знаю, що Бог добрий. І це дає сили в важких ситуаціях, і це дає утішення, коли нам важко, втіху. І ви знаєте, важливо, псалмопівець каже, важливо прославляти Господа. Чому? Причина, тому що Він добрий. І коли ми за цим правилом ідемо, що відбувається? Якщо взяти наше життя і ми візьмемо прості наші людські стосунки, коли ми озиваємося про наше начальство добре, неліцемірно, то наше начальство що нас тоді? Поважає, але заслужено. Коли ми озиваємося про наше начальство чи інші люди, не ми, постійно незадоволене, то таких людей що на підприємстві? Начальники їх стараються тримати подалі. Є злі начальники, є добрі, але якщо ми чесно кажемо і визнаємо їхні хороші якості, і чесно можемо їх похвалити за ці якості, то, знаєте, таких людей завжди поважають. І це начальникам дає такий якби запас довіри. Якщо ми кажемо, що цей начальник, ми побачили, що він десь себе чесно веде, і ми це відокремили і кажемо, ви знаєте, наш начальник чесна людина. Вона отут і отут себе чесно вела. Як ви думаєте, цей начальник буде старатися більше бути чесним? І навпаки, коли люди, незважаючи на його чесну, кажуть, та він брехун, він все рівно все під себе, все для себе, то, знаєте, це являється допомогою для людини. Чи з часом ця людина може скатитися от на ці рельси? Ви знаєте, про Бога, коли ми знаємо, що Він добрий, то це дає нам сили поступати по Його доброті. Коли ми знаємо, що Він сильний, це дає нам сили поступати справедливо. Отут написано: щасливі ті, котрі дотримуються правосуддя і завжди чинять як? Справедливо. Чому? Тому що на початку дня ми нагадуємо собі, що Бог має силу, має могутність і має правду. Якщо ми собі це нагадуємо, ми розуміємо, що Він такий є, і ми його за це прославляємо. Тоді ми, коли зустрічаємось, багато таких випадків, коли наших братів зупиняє міліція, і в нашій країні до міліції ставляться як? Не дуже хорошо. І для Божого народу це не дуже добре, тому що це влада. І вона поставлена ким? Богом. Якщо б міліції не було, то починається що? Безпреділ починається по-російськи. І от часто, коли Божі люди, ми, як Божий народ, нагадуємо собі Божу силу, Божу справедливість, коли нас зупиняє міліція, ми її поважаємо. Ми з повагою відносимося до того, що вони займають цю посаду. Незалежно від того, зла це людина чи добра, Бог каже поважати владу. І Божа сила, про яку ми знаємо, і Божа доброта дає нам сили розмовляти з ними прямо. Ви знаєте, навіть коли поліція починає себе негарно вести, то я чув випадки і сам зустрічався з поліцією і казав, ви знаєте, ви Божі слуги, вам Бог недаром дав владу і ви недаром носите меч. Тому, якщо ви вважаєте взяти з мене штраф найвищий, То беріть, я з тим згоден, я вас поважаю. Але знайте, що відповідь ви триматимете перед Богом. Ви знаєте, завжди є реакції на ці слова. Перше – повага, люди бачать. По-друге, коли ми знаємо, що Бог всемогутній, і ми говоримо про це, то тоді ім'я Боже стає для нас щитом. Ім'я Бога, написано, є міцна фортеця для нас. Що це значить? Це коли ми говоримо людям про те, що Бог являється нашим захистом, і про те, що вони відповідальні перед Богом. Часто в своєму житті, коли мені загрожувала небезпека, я казав людям, Бог – це мій захист. Ви знаєте, завжди це діяло на людей. Тому дуже важливо прославляти Бога зранку, нагадувати, перш за все собі, який є Бог, величний, правдивий. Коли ми це нагадуємо, ми цим користуємося в житті. І перед владою, з повагою, з любов'ю, а також для себе ми використовуємо як захист. І перед людьми, і негідними, і чесними. Це дає нам, для нас являється джерелом. Ще дуже важливо, що ми ділимось радісною звісткою з людьми. Ми ділимось з людьми, написано, що Євангелія – це добра звістка. Добра звістка про кого? Про нашого Небесного Батька. Тому ми ділимось цією доброю звісткою з людьми. Коли ми нагадуємо собі, який Бог, ми його прославляємо. Коли ми його прославляємо, ми відкриваємо своє серце, і Бог наповнює нас, дає нам відчути свою присутність. Бог наповнює нас своєю добротою, дає побачити нам живого Ісуса Христа. І це нас надихає. Живий Бог. І на протязі дня радісна звістка – це не тільки говорити, це теж важливо говорити людям про Бога. Це не тільки служити людям, це включає в себе. Але говорити і служити, маючи від Бога доброту і мир у серці. Це важливо, бо люди, вони відчувають, з яким серцем ми для них служимо. Чи не відчувають? Чи їм все рівно? Тому дуже важливо надихатися самим Богом, самим Христом на початку дня. І на протязі дня згадувати, який наш Бог, і служити людям, розуміючи, перед ким і який наш Бог, і як Він любить нас. І це відношення, воно діє на людей. Часто я чую від людей такі історії. Кажуть, що, ви знаєте, ми коли прийшли в церкву, Ми посіщали групу, ми не пам'ятаємо, чого нас навчали. Ми не пам'ятаємо цих тем, але ми пам'ятаємо, що нас що? Любили, що до нас було добре ставлення. Часто чую історію, людина уходить у вічність і каже нашому брату: ти знаєш, я такої людини ще не бачив, як ти. І брат розуміє, що він бачить не людину, а кого? А Христа. Розумієте, часто Христос відкривається через нас, через живих людей. Відкриває своє, перш за все, відношення добре до людей. І цією доброю звісткою ми ділимося, і вона виливається з нас через слова, через служіння, через допомогу людям. Тому хай нам допоможе Господь. Тому що, ви знаєте, ми можемо копірувати Христа, не маючи Його сили. І це для нас буде, як, знаєте, так, через силу. І колись ми зірвемось в цьому. Тому Божа благодать, Божа доброта, на яку ми вдивляємося, дає нам сили поступати з людьми з надприродною любов'ю і добротою. Якщо ми робимо це своїми силами і намагаємося бути добрими, то, ви знаєте, це як якщо взяти мочалку, вона легка, да? Якщо її кинути, вона що? Полетить? Полетить, але не дуже. Якщо взяти уже літак, навіть зроблений саморучно, то ми його пускаємо, і він летить набагато далі. Якщо взяти літак, який має двигун, то він летить іще далі. А що йому дає рух? Йому дає рух двигун, а нам, християнам, дає рух і силу Божа благодать. Тому прославляйте Господа, бо Він добрий і Його милосердя вічне. Починайте день. Нехай кожен з нас починає день з того, щоб розмірковувати над Божою добротою, над тими ділами добрими, які Бог зробив в нашому житті. Знаєте, навіть в самих небезпечних і самих таких злих моментах нашого життя можна знайти Божу милість. Ми часто концентруємось на болі, часто пам'ятаємо зле. І ця концентрація нам дає таке, знаєте, незадоволене ставлення до життя. Ми незадоволені. Бог хоче, щоб ми згадували з нашого життя те добре, що Він для нас робив. А в цьому доброму завжди присутній Христос. І чим більше ми нагадуємо собі доброго, тим більше ми розуміємо Божу присутність, Божу милість і любов до нас.
Нехай Господь допоможе нам згадувати Його милості і вдивлятися в Його доброту, щоб Його доброта служила людям через нас, словами і ділами. Амінь.